Пеп Зефрок. Совісті ти не маєш. <laughs> Зірвав мене з-під крапельниці. Змусив йти на Пасічну. Я вже на півшляху до Пасічної. Можливо, тобі пощастить, і я вже сьогодні дойду до Пасічної. А, наразі це проспект Свободи. А, субота, пообіддя. Людей багато, насправді людей набагато більше, <laughs> ніж було взимку. А погода сприяє, нічого дивного в цьому нема. Спочатку заглянемо в центр. Що там цікаво? Та, в сонячну пору воно набагато краще, приємніше і прогулюється, і знімається, і розповідається. Треба йти на обгін.
Ну, це залежить від потужності телефона, раз. А по-друге, чи там наскільки, ну, програма грамотно написана, що вона
А, площа ангелів. А встановили ще давніше, мене порозповідали. Це гарнізонний храм святих апостолів Петра і Павла. А тут він знаходиться. Для того, щоб можна було побачити тим, хто не має можливості бачити. Ой, йдемо далі. Тут вже, звичайно, давно нема всіх тих <laughs> зимових різдвяних фотозон, які встановлювалися. В центрі Львова весна, насправді майже літо. А, ресторація Бачевських, а черги нема. А буває і таке.
А я бачу багато людей в шортах, а я сьогодні не в шортах. <laughs> Недопрацювання.
Центрі міста. Так, і тут найбільше туристів. А туристи зазвичай не купують речі практично. Вони купують.
Ой, як гарно. Тато своїй дитині пояснює, ми в центрі міста. Тут багато туристів. А туристи, вони в основному не купують речі практичні. Це до того, що щоб дитина не розраховувала, що і в центрі щось багато чого куплять. <laughs> І правильно? В центрі купують щось тільки туристи. Це точно так само, як і в Трускавці. Щось купують хіба туристи. Можна купити багато чого цікавого і за межами центру Львова, і за межами Трускавця, не так далеко поїхавши. Площа Ринок. Сяє на сонце, дивіться, яке гарне небо. Міська рада, ратуша. Тут навіть за ті небагато, а небагато, це ну 5-7 років, які ми викладаємо відео, можна відстежити, як мінялася площа Ринок, що тут нового було, що тут було старого, що закрилося, що відкрилося, що зникло назавжди, а що ще працює. А в Атласа ще є різдвяний вінок. Ну, проти сонця справді не так добре видно, як по сонцю. До речі, не забуваємо лайкати відео.
Це в першу чергу цікаво самим глядачам. Лайкнете відео, наступний раз схоже відео підтягне, не обов'язково навіть моє. <laughs> Так все влаштовано. Подобається відео про Львів, лайкайте. Всім відео про Львів на всіх каналах, які вам подобаються. І буде вам більше Львів підтягувати в рекомендаціях Ютуба. А ми з площі Ринок вже підходимо до початку вулиці Сербської. А ще тут теж можна подивитися, бачите, кафе біля Діани відновлює роботу. Ну як відновлює? <laughs> Воно працює, просто починає відновлювати роботу в більш літньому режимі. Позахоплювались площею Ринок, можна трошки далі пройтися. Вулиця Сербська, отут <laughs> за цими дверима, там сховані курси валют в робочий день, в робочий час їх можна побачити. А львівська майстерня шоколаду. Ведмедик, дивіться, як ведмедик вже зовсім неважно виглядає. Таке враження, що за ним ніхто не доглядає. Ведмедику треба терміново завести собі ведмедицю. Тоді він буде гарно виглядати, а не так замучено.
Маленька пекарня, пам'ятаєте, де був кафе чи ресторан, як воно слон називалось, індійське. А зараз там пекарня. Ну, теж змінились ресторани, кафе, нові назви. А, простір синагог. Тут далі трошки правіше, пам'ятаєте, ми взимку приходили, дивилися, який тут був різдвяний ярмарок. А зараз тут вже не різдвяний. А сурмач є.
Дитина спить.
<laughs> З того боку реберня. Ну, п'яна вишня. Ну, давайте ще дійдемо до реберні, глянемо, як справи в реберні. Будемо закруглятися. Буде вечоріти. Ну, от і реберня. Реберня не працює. А, була ж пожежа.